Рідненька моя, чому ти постійно страждаєш? Чому ж тебе, рідна, століттями всі на коліна поставить бажають? За що ти, рідненька, постійно страждаєш? Болить моє серце і рветься на шмаття, бо ті ненажерливі пси постійно тебе роздирають. Але вірю і знаю, що ти тих химер зі спини поскидаєш і ніколи, рідненька, на коліна не станеш. Твоя незалежність у кожній клітині породжує дух у кожній дитині. Вітаю, рідненька, живи, дорогенька, люблю, моя ненька, моя Україна.